Доброго ранку, любі малята, шановні батьки. Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Та це ж курочка Ряба, молодці. А погляньте, що вона нам принесла. Дітки, що це? Так, яйця, але погляньте, які вони незвичайні. Ваші мами, які купують яйця? Білі або коричневі. А це які? Що на них намальовано? Так, вони розфарбовані. Є яйця, які розфарбовані одним кольором. Вони називаються крашанки. А є яйця, розмальовані різними візерунками. Вони називаються писанки. Погляньте, ось це звичайне біле яйце, а це розмальоване. Малята, а коли розмальовують яйця? Ось послухайте. Курочка Ряба каже, що скоро буде свято Великодня. Усі люди до цього свята печуть смачні паски і фарбують, розмальовують яйця для того, щоб вони були красивими, яскравими, як весна. А ще люди дарують одне одному ці красиві розписані яйця, які називаються писанками. Ось і курочка принесла вам звичайні білі яєчка, щоб ви їх прикрасили на свято. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. Вийшла курочка гуляти, щоб травичку пощипати. І яєчко потім знести, діткам радість принести. Молодці малята! Для роботи нам потрібні силует яйця, в цьому вам допоможуть батьки. В мене зелена і жовта фарба, вушні палички і серветка. Яєчко будемо прикрашати крапками. Беремо паличку, макаємо спочатку в зелену фарбу і починаємо робити відбитки по всьому силуету яєчка. Правою ручкою притримуємо контур яєчка.
А моя сопілочка буде грати, буде коник весело
Потім беремо іншу паличку, макаємо в жовту фарбу і між зеленими крапочками ставимо жовті крапочки.
Писанка, писанка, Веселковий цвіт.
Погляньте, яке наше яєчко стало яскравим, веселим, святковим. Курочка Ряба каже, що їй дуже сподобались яєчка писанки. Малята, а що ми сьогодні з вами робили? Розмальовували яєчко на свято. Так, а яке свято наближається? Молодці, Великдень! Малята, пропоную вам вдома прикрасити яєчки писанки і подарувати їх своїм рідним. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення!